Чи знали ви, що за 10-хвилинну розмову кожна людина бреше близько 3 разів? Хтось менше, хтось більше, але брешуть всі. Що дитина, яку виховували авторитарні батьки, буде брехати набагато більше та краще, чим дитина вільного виховання та більш ліберальних поглядів. Що у серійних вбивць немає відчуття провини та взагалі емоцій моралі, вони кращі брехуни у світі. Брехня, друзі, краща насолода світу хороших людей. Реклама скама в Ютубі, діти, які просять гроші на лікування від раку, реклама курсів, прибутки за день мільйонів тисяч доларів. І для цього нічого не потрібно робити. Мене звати Антон, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, як працює сучасна машина брехні. Цілком очевидно, що брехнею слід вважати будь-яке висловлювання, що не відповідає реальності. І це є більш філософським питанням, чим емпіричною тезою. Не можна точно визнати, що є остаточною брехнею, виміряти та зважити початок і кінець її. Але якщо підсумувати книги по психології, по виявленню брехні, можна знайти три основні види. Перший – це пряма брехня, де людина свідомо каже повну неправду, щоб ввести в оману іншу людину. Друга – це перебільшення, прикраса своїх досягнень та прагнень, коли людина срібло видає за золото. І третє – коли людина каже правду не до кінця, тобто замовчує певні фрагменти та деталі історії, щоб все було як їй потрібно. Коли саме як з'явилась брехня, невідомо. В світі тварин також є багато брехні. Вони роблять це не гірше за людей. Вчені заявляють, що брехати можуть різні представники фауни, від птахів ракоподібних до приматів, але цілі тварин та людей зовсім, зовсім різні. Саме брехня є невід'ємною частиною неідеального всесвіту. Але що дає брехня людям? Якщо ми говоримо про звичайних людей, то це метод самоствердження та комунікації з іншими людьми, налагодженню шляхів. Люди постійно щось перебільшують та применшують. Психологія комунікації вносить певну кореляцію для психічно здорових людей. Але якщо ми з вами поговоримо про вбивць, то ситуація, звісно, змінюється. Енне Рул, яка написала 5 книг про вбивць-рецидивістів, під час знайомства з Тедом Банді, з яким потім вона працювала багато років пліч-опліч, ніколи не могла повірити, що він жахливий серійний вбивця. Тед вмів говорити так, що неможливо було зрозуміти, бреше він чи ні. Антисоціальна особистість завжди здається щирою, а її манера поведінки чудовою. Я думала, я знаю, як відрізнити вбивцю від нормальної людини. Проте Тед не давав мені жодного приводу для підозр.
Потім напише у своїх книжках Орвелл. Тед Банді вбив більше 100 людей, вважається одним із найжорстокіших серійних убивць в історії США. Страчений на електричному стільці в 1989 році у Флориді. Природжені брехуни, які вміють надзвичайно вправно брехати, цілком свідомо застосовують свій хист, працюючи акторами, продавцями та адвокатами, шпигунами та дипломатами. Одним з геніїв брехунів людства був Адольф Гітлер, який грав та дурив людей настільки вправно, що у 1938 році обманув Невіла Чемберлена, прем'єр-міністра Великої Британії. Він пообіцяв мир для Чехословакії, що нападати не буде. Страшний план Гітлера спрацював. Чемберлен поїхав з думками про мир. В момент, коли Гітлер вже мобілізував всю свою армію. Ця страшенна брехня привела до гибелі мільйонів людей. Але як працює брехня сучасного світу? Системи шахрайства, які постійно нас оточують, скам і крінж сучасного медіапростору.
Антон Вікторович, нам потрібно нове відео для соцмереж.
Так, звичайно.
Розкажіть про свою історію успіху, будь ласка.
Ти сидиш вдома і не знаєш, чим себе зайняти. Хочеш заробляти величезні кошти – $1000 за один день. Так, таке можливо. Звертайся до наших курсів. Ми навчимо тебе, як це робити перші 3 дні безкоштовно. Тільки у нас і тільки сьогодні. Я найкращий вчитель на україномовному Ютубі. Я навчу саме тебе, як заробляти кошти. Літом цього року Ілон Маск розкритикував Ютуб за рекламу шахраїв, скамерів та подвійні стандарти. Я думаю, ви всі бачили рекламу хлопчика, який помирає від раку. Дівчинку, у якої тато загинув на війні, а вона бореться з смертельною хворобою. Такі повідомлення з'являються в самий неочікуваний момент перегляду цікавого контенту. На Ютубі, Фейсбук, без різниці де. Що більшість жебраків, які просили в метро гроші на лікування, сказали: стійте, є ж інтернет. Навіщо фізично втомлюватися та ходити ногами? Це все можна зробити за допомогою таргетованої реклами. Цей брехливий проєкт по збору коштів на лікування – фейк. Він фейк-чекається за 5 хвилин, коли переходиш на сайт цієї організації, ти потрапляєш на простий лендінг зі збором коштів, але підтвердження, аналізи, виписки з лікарні чи фізична адреса фонду – цього немає. Куди направляти кошти – цього ви не знайдете. Чому воно підпорядковано та де знаходиться, цього нема. Злочинці просто створюють відео з нібито хворою дитиною, закидують його на таргетовану та контекстну рекламу і чекають свого клієнта. Чи брехня це? Так, звісно, брехня. Брехня на горі людей. Але чому це працює? Кожен обман для отримання будь-чого працює по принципу викликати емоції.
Так, у жовтні 1822 року син місцевого банкіра у шотландському містечку Гленгайл Грегор Макгрегор зробив сенсаційну заяву. Він оголосив, що він принц Пояйсу, країни, розташованої вздовж Чорної річки в Гондурасі. Ця земля трохи більша, ніж Уельс за розміром, нібито була настільки родючою, що давала 3 врожаї кукурузи щороку. Її води були настільки чистими та свіжими, що могли втамувати будь-яку спрагу будь-якої людини та тварини. Гілки дерев угиналися під тягарем фруктів, а ліси кишили дичиною. Русло її річки приховувало шматки золота та діамантів. Єдине, чого бракувало країну Пояйс, сказав Макгрегор, це сміливих інвесторів і поселенців, які почали б обробляти цю благодатну землю і користуватися її ресурсами. За тих часів інвестиції у Центральну і Південну Америку почали набувати великого розголосу та популярності. А Пояйс здавався особливо привабливою пропозицією. Чи спокусилися б ви на таку пропозицію? Грегор Макгрегор був геніальним комерсантом. Аферисти давно зрозуміли, як це все працює, що переконання базується на двох протилежних речах, особливостях людської мотивації, імпульсі, який змушує людей щось робити, та інертності, яка їх стримує. Перший прийом передбачає, що ви робите свою пропозицію, створюєте навколо неї історію і розповідаєте, чому ваша ідея надає такі неймовірні можливості, чому ви є ідеальною постаттю для її втілення, який зиск принесе вона кожному учаснику. Протилежна ж тактика в тому, щоб зобразити прохання або пропозицію настільки простими, що постає просте запитання: а чому б і ні? Чому не погодитись? Адже я нічого не втрачаю. Результати рекламної кампанії перевищували всі очікування. Макгрегору не лише вдалося заробити понад 200 тисяч фунтів, ринок облігацій за його життя зріс до 1,3 мільйонів фунтів. Зібравши 7 кораблів нетерплячих поселенців, вони вирушили у подорож через Атлантичний океан. У вересні 1822 року перші два кораблі «Гондурас Пекет» і «Кеннерслі Касл» із 250 пасажирами на борту вирушили до міфічної країни. Настрій був піднесений, Макгрегор мав неперевершений талант піарника. Але коли поселенці прибули до місця призначення, то виявилося, що реальність разюче відрізняється від того, що обіцяв їм Макгрегор. Вони не побачили там нічого. У Пояйсі не було ні портів, ані дорог. У Пояйсі не було зовсім нічого. Тільки пустеля, бо Пояйсу не існувало ніде, окрім багатої фантазії пана Макгрегора. Він відправив інвесторів і колонізаторів у пустельну частину Гондурасу. І незабаром мужні шотландці почали вмирати, вижила тільки третина з них. Сам Макгрегор втік.
Але у брехні та шахрайства сьогодення є величезна темна сторона, така як викрадення дітей та жертвоприношення. Жертвоприношення почастішали з 1990-х років, і відтоді кількість випадків продовжує тільки зростати. Уганда, Нігерія, Есватіні, Ліберія, Танзанія, Намібія, Зімбабве, Мозамбіку і Малі – країни, де досі приносять людей у жертву. Деякі угандійці сьогодні вірять, що кривавий ритуал допомагає відлякати злих духів і гарантує міцне здоров'я та удачу у справах людини, для якої цей ритуал буде зроблений. Жертвами ритуальних вбивств в основному стають діти, а замовниками виступають підприємці та політики. Кожна брехня змушує нас отримувати гіперболізовані емоції. В методі з дітьми та їх рекламою, які плачуть від болі та горя по втраті батька, це працює дуже добре. Люди або зразу скіпають цю рекламу та не ставлять страйки, взагалі не замислюються про неї, або скидують гроші в карман простих шахраїв. Ви отримуєте емоцію, жалю та суму до бідних діток, які насправді не потребують нашої допомоги, які насправді даже не знають, що відбувається і де використовують відео з ними. Але чи етично, що YouTube демонструє нам цю рекламу? В самих правилах Google підкреслено, що вони борються з шахрайством. Але дедалі важче стає зрозуміти та викрити таких шахраїв. Так само працює схема з псевдомотиваційними курсами та семінарами, які за один день приведуть вас до заробітку 10 тисяч доларів, і ви завтра будете пити флейт вайт на барі на Балі. Розуміти, що курс не працює і це тільки гроші на вітер, важко. Такі методи шахрайства також працюють на емоції. Людина знаходиться в стані пошуку нової професії, роботи, вона не впевнена в собі. І тут з'являється реклама успішного успіху у всіх нішах життя. Чому б не спробувати, ще й перші три урока безкоштовні? По такому принципу була створена перша задокументована фінансова піраміда, яка так само працювала на емоції людей. Коли у 1903 році Чарльз Понці приїхав у США, у нього було лише 2,5 долара в кармані. Спроби заробити не давали результату аж до 1919 року. Тоді Понці позичив у знайомого меблевого торговця Деніелса 200 доларів і створив у Бостоні фірму «Компанія з обміну цінних паперів». Компанія видавала боргові розписки, у яких зобов'язувалася виплатити на кожну отриману тисячу доларів 1500 через 90 днів.
Менш ніж за півроку компанія акумулювала 7 мільйонів доларів. У тому ж році податковці розкрили схему і затримали Понці. Але ця схема виявилась працюючою, нею користується світ і по цей день, світ шахраїв. З приходом криптовалют шахраїв по типу фінансових пірамід стало ще більше. Відома компанія МММ Мавродія працювала за тим самим принципом. Слід відмітити, що не Мавродій вигадав цей метод шахрайства. Етичну сторону брехні обговорювали та описували різні філософи. Хтось цурався, засуджував брехню як тільки можна, стверджував, що брехня – це підрив довіри до самого суспільства. Хтось вважав по-іншому, що в ідеальному світі брехнею будуть допомагати. Мені ж подобаються думки Ніцше, люди брешуть тільки через свою слабкість. Релігія засуджує брехню та всякий прояв обману, вважаючи її гріхом. Але сучасний світ диктує свої правила. Реклама казино, ставок на спорт, в яких виграти можна тільки депресію та соціальне самогубство. Пропагандуються у нас досить добре. Люди підвласні азарту постійно потрапляють на цю вудочку. Багато з YouTube-інвесторів України почали створення свого капіталу якраз з таких схем, з такого бізнесу. Ігри на спорт – чудовий час для життя. Кожну брехню можна викрити, кожне шахрайство можна розкрити. Головне, щоб було не пізно. Люди обманюють людей. Це звичайне наше сьогодення. Але чим менше брехні, тим щасливіші ми з вами будемо. Все починається з маленького моменту, а потім котиться засніженим комом і тільки набирає та набирає обертів. Тому аналізувати та не брехати мета нормальної сучасної людини. Якщо комусь хочеться допомогти, треба просто знайти офіційний фонд, офіційних людей та звернутися туди. Завжди є люди, які потребують допомоги, але ні фонд Сергія Притули, ні фонд «Повернись живим» не рекламуються через таргет чи контекстну рекламу. Ти не побачиш там дітей, які плачуть у відео. Це просто неетично по відношенню до нас. Якщо з екрану або на вулиці хтось каже про швидкий заробіток та вимагає хоч якісь ваші емоції, це в 95% брехня та скам. Будьте свідомі та щасливі. З вами був канал 3х4, мене звати Антон, ми постаралися для вас. Дякую вам за вашу активність, підтримку, підписку, коментар. Все буде Україна. Ми переможемо. Слава ЗСУ!
Kiss your baby goodbye. Come along so right. You never know unless you give it a try, oh baby. Won't do you no good now. Can't find temptation when you get the vibration. Won't do no good. Step do no good. And no.